Hello, boys and girls! Сьогодні ми будемо вивчати тему День народження. Birthday. Слухаємо і повторюємо. Вечірка до дня народження. Birthday party. Кульки. Balloons. Торт до дня народження. Birthday cake. Вітальня листівка. Birthday card. Капелюшок. Birthday hat. Свічки. Candles. Цукерки. Candy. Печиво. Biscuits. Шоколад. Chocolate. Морозиво. Ice cream. Фрукти. Fruit. Подарунок. Gift або present. Напої. Drinks. А зараз давайте допоможемо Катрусі одягнутись на свято. Футболка. T-shirt. Ні, не підходить. No. Джинси. Jeans. Також не підходять. No. Блузка. Blouse. Також не підходить. No. Спідниця. Skirt. Також не підходить. No. Светр. Sweater. Ні. No. Штани. Pants. Ні. No. Сукня. Dress. Підходить. Yes. Кардиган. Cardigan. Ні, не підходить. No. Піджак. Jacket. Ні. No. Жилет. Vest. Також не підходить. No. Пальто. Coat. Так, підходить. Yes. Кепка. Cap. Ні, не підходить. No. Рукавички. Gloves. Ні. No. Капелюх. Hat. Не підходить. No. Шарф. Scarf. Yes, підходить. Чоботи. Boots. Ні. No. А туфлі. Shoes. Так, підходять. Yes. Сумочка. Handbag. Yes, підходить. А зараз граматична конструкція It's a. Це. Це мій день народження. It's my birthday. Це кулька. It's a balloon. Це прапор. It's a flag.
Це квітка. It's a flower. Це тортик. It's a cake. Це свічка. It's a candle. Це клоун. It's a clown. Це капелюшок. It's a party hat. Скільки тобі років? How old are you? Мені вісім. I'm eight. Мені п'ять. I'm five. Мені сім. I'm seven. Мені чотири. I'm four. Мені шість. I'm six. Молодці, у вас все вийшло. Goodbye.